У багатьох рибалок спінінг із вклейкою асоціюється виключно із мікроджигом, тобто ловля звичайного невеличкого окуня на зовсім маленькі силіконові приманки. Але бувають випадки, і коли більш потужний спінінг із солід вклейкою буде дуже доречним. Саме про такий спінінг ми сьогодні і поговоримо. Select Zander. Назва Zander зовсім не означає, що він підходить тільки для ловлі судака. Цей спінінг можна використовувати також для полювання на мордатого окуня чи хорошого розміру щуки. Дана модель розроблена в першу чергу для ловлі на силіконові приманки. Та це не просто джиговий спінінг, це сучасна модель із розширеними можливостями. Вершинка Зандера оснащена інформативною карбоновою вклейкою, а це дає нам певні переваги в деяких умовах. Що ж це за умови? В першу чергу це дропшот. Це такий рознесений монтаж, коли приманка з гачком знаходяться окремо від тягарця, але на одному повідку. Цей вантаж може бути досить важким, і двадцять, тридцять, і сорок грам, інколи навіть більше. А сама приманка, на яку ми ловимо, може бути три, чотири, інколи п'ять дюймів. Чому це зручно? Коли ми ловимо судака, наприклад, на досить суттєвій течії і на відносно великій глибині, і для нас потрібно затриматись на якомусь перспективному місці. Ми можемо анімувати приманку окремо від грузила, тобто грузило ми переставляємо невеликими перетяжками по дну і робимо досить довгі паузи. А потім окремо від самого тягарця можемо робити анімацію самої приманки. Тобто є якщо якийсь перспективний участок, якийсь корчик чи якась аномалія на дні. Саме для цього моменту нам і потрібна солідна вершинка. Коли груз знаходиться на дні, ми вершинкою м'якою підігруємо і робимо такі плавні коливання, плавні потяжки, ривочки, щоб максимально класно зробити проводку і отримати таку бажану атаку хижака. Здавалось би, що для такої невеличкої приманки можна було б взяти більш легке вудилище з меншим тестом. Проте, от якщо от вклейка відповідає якраз за правильну анімацію приманки, то далі вудилище досить жорстке. І це нам потрібно для легкого закидання важких тягарців, коли ми ловимо на дропшот, а також для надійної підсічки хорошої риби. І знову ж таки, якщо трофей досить великий, жорстке вудлище нам допоможе контролювати виважування цієї риби. Наступні умови. Це коли ми ловимо на великі силіконові приманки, але з невеликою огрузкою. Наприклад, пелагічна ловля судака в товщі води, наприклад, на об'ємні слаги. Тобто ця ловля схожа чимось на вертикальний джиг. Тобто ми можемо робити і закид, а також можемо просто з човна опускати вниз приманку туди, куди нам потрібно, і робити короткі ривочки або покачування приманкою. Знову ж таки, для цього нам дуже корисною буде солід вершинка, вона м'якенька і буде робити досить плавну, делікатну подачу приманки. Досить схожим способом можна ловити не тільки судака, а також і щуку. Ще одні умови для використання такого типажа вудилища – це цілеспрямована ловля щуки на коливалки. Для когось це може звучати досить дивно. Проте, чим мені подобається використовувати саме таке вудлище? Коли ми ловимо на коливалки, на блешні, коли блешня робить у воді коливання із сторони в сторону, і в самий критичний момент, коли вона розвертається, утворюється максимальний супротив відносно води. В цей момент, як правило, вершинка так присідає, пригинається. Тобто, і ми це можемо відслідковувати. Якщо ми будемо ловити на відносно великі блешні, ну, скажімо, середні для щуки, там п'ятнадцять грам в середньому, плюс-мінус, і у нас буде досить жорстке вудлище, спінінг буде збивати гру коливалки. Тобто наша блешня не буде робити оці розмахи свої в повній мірі. Тобто приманка не буде розкриватись повністю і, відповідно, результат може бути гіршим. А я думаю, що він буде все-таки гіршим. Краще використовувати підходящі снасті для конкретних приманок. Ще один момент. Особисто я досить часто ловлю на коливалки в літню пору. Тобто це невеликі глибини, якісь озерця, ставки із великою кількістю трави. Вершинка буде в мене відпрацьовувати гру приманки так, як потрібно, але для підсічки щуки, тому що це досить часто може бути і велика риба, мені потрібен запас потужності в комлевій частині. Це один момент. І друге, якщо це трава, щоб контролювати рибу на виважуванні, знову ж таки, мені треба, щоб я міг розраховувати на спінінг, і в потрібний момент я міг вирвати рибу з трави, або не дати їй піти глибше в траву, або не дати їй піти з приманкою в корчі, щоб вона там не зійшла. І знову ж таки, я ж хочу зловити рибу і сфотографуватися з нею, як мінімум. Саме тому для таких умов мені потрібно, щоб спінінг був досить жорсткий в комлевій частині. А тепер про деякі технічні моменти. Бланк спінінга має досить виражену конусність, що говорить про його джигову направленість. Як я вже казав неодноразово, має досить жорсткий комль і живу солідну вершинку, тобто екшен цієї моделі Extra Fast. Кільця. Уже складно уявити сучасний спінінг з якимись незрозумілими кільцями. Ми використовуємо сучасні аналоги кілець Fuji, які розставлені по технології кей ар Concept. Руків'я спінінга має рознесену конструкцію, дизайн стриманий, досить простий, класичний, проте дуже зручний і ергономічний на самій риболовлі. Модельний ряд серії Zander. На даний момент серія включає в себе п'ять спінінгів. Три з них вже доступні в продажу і дві з них вже замовлені. Зараз у нас є модель два десять шість двадцять чотири тест, два сорок, шість двадцять чотири і сім тридцять п'ять. І вже замовили ще дві моделі. Одна коротша два десять з тестом сім тридцять п'ять і два сорок з тестом десять сорок п'ять. Коротші ми можемо використовувати для човна, довші ми можемо використовувати як для човна, так і для риболовлі з берега, якщо підходять для цього умови. Наразі у мене все. Якщо залишились питання по цим спінінгам, задавайте їх в коментарях, обов'язково відповім. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі на воді.